Так, друзі, попросили нас відтестити отаку пелету. Це так звана торфяна пелета. Причому вона так а, примусово підсушена, ну тому доволі легка відносно. Тобто повинна в ній влаги, вологи бути небагато. Ну, запустимося на нашому пальнику Stone і попробуємо, як вона буде працювати. Соорудили такий стенд, лиш би спробувати, буде працювати чи ні. Тобто вважається, що на пелеті з торфа працювати безглуздо. Ну, от бажаємо подивитись, наскільки це правда. Так, заповнюю шнек. Заповнюємо, поділіться, у кого є який досвід по використанню торфяної пелети. У когось вдалий, невдалий, можливо, є якісь підсказки по повітрю, по розжигу. Ну, тут я вважаю, що головна проблема, щоб вона розіжглася. Після того, якщо вона розпалиться, то далі проблем не буде, я думаю. А там подивимось, зараз іспити покажуть. Ну і буквально на до минути, перші минути вже даже з'являється полум'я. Дуже цікаво. Зараз подивимося, що по диму. Ой, не дуже зручно з нашим конструйованим. Ще у нас іде будівництво. Ну, чуть-чуть є димок, але камера його не бачить. Ну, вже цікаво, появились показники пламені. Дуже цікаво. В принципі, працюємо, але показники пламені дуже такі слабенькі. Тому, я думаю, тут треба працювати по датчику димогазу. Але працює. Тобто поставили три відсотки чутливість для того, щоб вона не уходила в розжиг. В принципі, стабільно потихеньку набирає. І фактично працюємо без диму. Ну, далі будемо дивитися. Поки працює, но е, треба з нею погратися. В битовому секторі, хлопці, не треба з цим, цим займатися. Але у цієї пелети є Є на життя якийсь цей, да? От бачите, три відсотки, але вони стабільні. три-чотири відсотки, в принципі, стабільні. Димогази потихеньку набираємо. Зараз температура топкових сорок один, і котел потихеньку набирає температуру. Може, не як нам хотілося би скоро, але працює. І працює доволі стабільно. Висновки по торфяній. Важко з нею, непросто, але має право на життя. Тобто треба погратись з повітрям. Тобто і повітря дуже суттєво впливає, плюс-мінус п'ятдесят відсотків веде себе кардинально по-різному. Тобто для того, щоб пальник Stone однозначно з нею справляється. Ну, а з чугунними колосниками пальники однозначно будуть справлятися і будуть, будуть працювати. Скільки в неї енергії, не розуміємо. Ну, це треба вже виробник буде проводити тести і казати, це скільки то вона може дати. Ну, однозначно працює. Тобто, отака висушена працювати буде. Для битових об'єктів, думаю, може не дуже треба, але для промислових об'єктів має право на життя. Треба пробувати і, в принципі, повинна працювати. Ну, по крайней мере, пальник Stone е, з нею справляється е, на ура. От фактично цілий день ми сьогодні на ній працюємо, гріємо нашу територію. Е, ну, чугунні колосники однозначно е, будуть справлятися, тобто пальники триста плюс, для них не знаю, наскільки вона буде смачна, але треба пробувати. І, можливо, для вас це буде знахідка. Дякую.